Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 11 січня, Список Продуктів. Якась жінка у старому вбранні увійшла до продуктової крамниці, наблизилася до господаря І стиха спитала, чи може вона взяти трохи їжі на виплату, пояснювала йому, що чоловік її важко хворий і не може працювати. А їхні четверо дітей голодні. Господар буркнув, гублячи терпіння, і сказав їй іти геть. Жінка далі благала його. Прошу вас, я скоро принесу гроші. Власник крамниці твердо заявив, що не дає на виплату, і порадив їй пошукати іншої крамниці у тій дільниці. Один клієнт, який там перебував, підійшов до нього і попросив. Аби він прислухався до прохання жінки. Господар крамниці неохоче спитав жінку: чи маєте список продуктів? Так, пане, відповіла із проблиском надії у голосі. Добре, сказав власник, покладіть картку на вагу. Я дам вам стільки товарів, скільки важить та картка. Жінка на хвильку завагалася, опустивши голову. Витягнула із торби клаптик паперу і щось поспішно на ньому написала. Поклала картку на шальку терезів, далі тримаючи голову опущеною. Очі господаря крамниці і клієнта розширилися від здивування, коли побачили, що шалька Терезів раптом опустилася і залишилася у тій позиції. Глянувши на вагу, власник прошепотів нечувано. Клієнт усміхнувся, а власник почав накладати пакети з продуктами на другій шальці ваги. Він ставив на неї коробки і банки, проте вага не рухалася, накладав продукти зі щораз більшою непривітною гримасою на обличчі. Врешті взяв картку і подивився на неї, синій від злості і дуже збентежений. Це не був список продуктів. Це була молитва. Боже, ти знаєш, в якій я ситуації, і знаєш, чого потребую. Все віддаю у Твої руки. Власник крамниці дав жінці все, чого вона потребувала у незручному мовчанні. Жінка подякувала і вийшла із крамниці. Тільки Бог знає вагу молитви.